Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ще одна надпотужна турецька пружинно-поршнева пневматика, яка називається Optima mod 130. Це гвинтівка класу Super Magnum з енергетикою 34 джоулі на звичайній сталевій витій пружині і з енергетикою аж в 39 джоулів на газовій пружині. Ця гвинтівка багато в чому нагадує легендарну 125-ту модель і, по суті, є її логічним розвитком з певними покращеннями, так би мовити, про які ми зараз вам поступово і розкажемо. Відразу перше, що кидається нам у очі, це те, що ця гвинтівка покладена в нову, більш вдосконалену, покращену пластикову ложу. Які ж тут вдосконалення? По-перше, іншої форми цівка, яка є більш зручнішою, з моєї точки зору, і сприяє тому, що стріляти з рук з цієї гвинтівки, особисто для мене, та й колег, які стріляли з цієї зброї, значно зручніше, ніж, наприклад, зі 125-ї моделі. Також ми відразу бачимо те, що тут вдосконалений приклад. Ми можемо відрегулювати за висотою оцей от підщічник, і також ми можемо відрегулювати за довжиною сам приклад методом знімання потиличника і додавання сюди проставочок, які йдуть в комплекті. Тобто можна змінити довжину прикладу з кроком в 5 мм. Це риси, які характерні взагалі зброї такого більш преміального сегменту. Тобто, коли гвинтівка дає можливість стрілку адаптуватися, дає можливість відрегулювати себе так, щоб тобі було зручно стріляти з оптичним прицілом, з відкритим прицілом, і взагалі, щоб ти міг стріляти з цієї зброї так, як тобі комфортно, незважаючи на те, якої довжини в тебе руки і взагалі якої ти статури, так би мовити. Довжина і об'єм компресора тут такий самий, як на моделях MOD 125 і на моделях MOD 135. Але відрізняється ствол. Він тут довжиною 41 см. Хоча зовнішній габарит ствола аналогічний тому, що ми бачили на інших Magnum моделях. Відрізняється також надульник. Він тут такий самий, як на моделі Optima 1000 Striker, тобто маємо мушку нерегульовану з оптоволоконною вставкою, яка захищена полімерним таким от намушником. Цілик абсолютно стандартний, такий самий, як і на більшості всіх інших моделей. Планка також відповідає тій, що ми бачили на Magnum моделях. Вона сталева, вона тут посаджена, так би мовити, таким чином, що вона не знімається. Але це добре насправді, тому що в попередніх поколіннях таких от надпотужних турецьких гвинтівок планка, яка постійно розшатувалась, сама собою злітала, це була, так би мовити, головна біль власників цих гвинтівок. І добре, що тепер з заводу вона посаджена сюди таким чином, що вона жодним чином сама не знімається. Це великий плюс. Планка ця є комбінованою, вона дозволяє встановити сюди будь-який оптичний приціл, неважливо, кільця ваші під ласту, під планку Вівер або Пікатіні. Вона є універсальна і будь-яке кріплення, яке у вас знайдеться, сюди запросто стане. Тут такий самий автоматичний запобіжник, як на попередніх моделях, і спусковий гачок з масою різних налаштувань, який особисто мені дуже подобається. Спусковий механізм Quattro Trigger, тобто це запатентований спуск, який зустрічається на топових гвинтівках під брендом Hatsan, а також під торговою маркою Optima, тому що ця зброя виготовляється на одному заводі в Туреччині. Спуск дійсно непоганий і за своїми характеристиками, нагадує більш дорогу європейську зброю. Тобто зусилля спрацьовування, воно насправді можна підналаштувати до зовсім такого мінімального. І правильною кулькою, з правильним прицілом стріляти на кучність, в межах середніх відстаней цілком приємно. Так як це гвинтівка сегменту Super Magnum, для того, щоб її взводити, потрібно прикладати чималого зусилля. Тобто будьте готові до того, що зводити цю зброю буде нелегко. І треба бути фізично розвиненою людиною. Якщо ви купуєте цю гвинтівку для того, щоб там стріляли діти чи підлітки, зводити, скоріш за все, будете її ви. Також зверніть увагу на те, що на цій зброї встановлено з заводу такі чудові антабки. Це є насправді дуже рідкісним явищем, якщо ми говоримо про пружинно-поршньові гвинтівки. Наявність антабок на цій гвинтівці для декого, можливо, навіть стане вирішальним критерієм під час вибору собі пневматичної зброї. Можна повісити сюди збройовий ремінь і носити її на ремені, якщо, не знаю, ваша <laughs> стрілецька ситуація того вимагає, можливо. Так, загальна довжина цієї гвинтівочки сягає 120 см при масі 4,3 кг. Що про неї сказати у висновку? Зброя важка, зброя потужна, вона, можливо, ідеально підійде для вашого фан-шутінгу, для розважальної стрільби на середніх відстанях 20-30 метрів. З такою енергетикою зброя буде трощити просто все, що ви поставите. Всякі там пляшки, відра, не знаю, двері від Ланоса. Оце і основна задача. Тобто дарувати емоції, дарувати гучний звук пострілу, дарувати віддачу, тобто всі ті елементи, які взагалі люди очікують від потужної пневматичної зброї для того, щоб отримувати якісь емоції від стрільби. Це не є зброя спортивного сегменту, від неї не варто очікувати олімпійської точності, але емоції вона вам точно подарує. На цьому, мабуть, і все. Дякуємо за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Сподіваюсь, підтримаєте нас лайком і підпискою. До зустрічі!